Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирушимо до Нової Зеландії. Тут, на північному острові, у районі Вайтомо, криються у вапняковому масиві дивовижні печери. Мовою маорі Вайтомо означає приблизно «вода, що проходить крізь отвір». І дійсно, ця система печер утворена водами, що просочувалися крізь стародавні вапняки. Відповідно, каверни Вайтомо вражають дивовижними формами сталактитів і сталагмітів. Ці мінеральні утворення формуються тоді, коли вода проходить крізь тверду породу і крапає зі стелі порожнини, залишаючи за собою незначний осад. З кожною краплею кількість осаду збільшується. На стелі утворюється мінеральний виступ – сталактит. Краплі, падаючи зі сталактита, формують на підлозі сталагміт. Коли сталактити і сталагміти з'єднуються, утворюються мінеральні колони – сталагнати. Такими формаціями прикрашена вся система печер Вайтомо. І вони дійсно прекрасні, наче склепіння чарівного підземного палацу. Та не тільки мінеральні утворення роблять печери Вайтомо такими привабливими для туристів. У цьому чарівному палаці є природна нерукотворна ілюмінація, дійсно магічна. А відповідає за неї ось це непоказне створіння – грибний комарик Арахнокампа люміноза, точніше його личинки. Крихітні гробачки мають здатність до біолюмінесценції. Вони плетуть гнізда із шовку на стелях печер, звішують вниз нитки з крапельками липкої рідини, а потім підсвічують їх світлом із власного тіла. Так вони залучають дрібних комах, якими харчуються. Личинки рухаються в межах своїх мисливських тенет, і це виглядає дійсно казково. Завдяки цим створінням, які рідко досягають довжини в три сантиметри, туристи з усього світу прагнуть побачити печери світлячків. А комплекс Вайтомо вважається одним із природних див світу.
Я із цим радо погоджуюся, звісно. І за традицією нагадую, що маю безліч цікавинок для вас. Тож з нетерпінням чекатиму на нову зустріч, аби розповісти вам про нові дива.